Всім доброго дня! Представляю вашій увазі свій новий набиток. Це болгарка однієї відомої китайської фірми. На акумулятор я вирішив взяти другий. Побачимо, що з цього вийде. За рекламу мені, на жаль, не заплатили, так що будемо дивитися. Ну і зарядки, ясне діло. Зарядки теж подивимося, що вони собою представляють. Я брав слайдери. Може, вони краще, ніж простий блочок. Пройдемося спочатку по зарядках. Ось прокрафтовська. Два штирка плюс-мінус. Ніякого контролю зарядки нема, скоріше за все. Ну і два світодіода. В Гроссера три є вихода, вроде, наверное. Контроль зарядки. Ну і один світодіод. Ну і ноунеймовська батарея китайська. Підходить що до одної, що до другої. Зараз попробуємо включити в розетку. Подивитися. Ну і Procraft дав трошки більше кабеля. Не пожалів. А побачимо, що з цього вийде. Ну, як видно, ноунеймовську батарею приймає що одна зарядка, що друга. Тут, кстати, один світодіод на, на два кольори. Так що таке діло. Пойдет і та, і та. Прокрафт всередині виглядає трошки оптимістичніше. Хоча це сама проста зарядка, без всяких контролів. Скоріше всього, по напрузі контролює. Но зато хоч є радіатор на стабілізаторі. І релюшка, яка відключає. Ось це от. В гросері третій контакт. Це ліпа. Нема тут нічого. Ну і така простенька платка. Релюшка теж є. Но мінімальна, мінімальна. Радіатора нема. Ну і в сумі трошки похоже. В Прокрафта трошки кращий фільтр, більше конденсаторів. Тут рішили, що цього не треба. Так. Ну, такі прості акумулятори і так сойдет. Може, буде працювати, нікуди воно не дінеться. Ну, краще вибирати Procraft. Це не реклама, але це очевидно. Хоча б кусочок алюмінія дали, не пожадничали.
Батарея Grosser виглядає солідно, тяжка. Оце щось типа резини, но твердої. Ну, вага є. Така от індикація. Цікава двохстороння. Що вроді зроблено нормально. Є отвори під вентиляцію. Ну, батарею я не хочу розбирати. Ось така от батарейка. Ну і переходимо до самого основного. Що там, за що, через що все це затівалося. Ось така от болгарочка, новинка. Подивимося, що вона себе представляє. Інструкції, всяке барахло, щиток, ручка така солідна, з антивібраційною цією. Ну, я не знаю, який смисл на акумуляторну ставити антивібраційну ручку, якщо ти не будеш нею працювати постійно. Ось сама болгарочка. Тоже доволі солідна вага відчувається. Я користувався іншими китайськими брендами. Да. Безключовий доступ. Все прорезинено. Ну і ще ключик дали в наборі. Ну, все, як видно, працює. З батареєю подружились. Звук непоганий. Сіточка від цього. Ну. З чотирьохамперною батареєю таке. Тяжка в руках трохи, тяжковата, я би сказав. Хороша штука. Ну, будемо бачити, як вона в роботі. От так не стоїть, звісно. Є ці, що з прямими, можна так ставити. Ну, це може і на краще не буде падати.
Да, зроблено непогано. Резина, хоча недолік цієї резини, вона буде забиватись порохами. І звідси не вичистиш пилюку. Ось таке от. Два китайських бренда. Один робить хороші акумулятори, другий непогані болгарки, можливо. І ось їх я подружив. Всім гарного дня. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте на рахунок такого чуда.